Майстер-класи для молодих боксерів проводять по всій Україні олімпійські призери: Василь Ломаченко, Олександр Усик, Денис Берінчик та Олександр Гвоздик. Від Києва до Одеси та від Луганську до Львова проїдуть українські переможці, щоб мотивувати та підтримати юних спортсменів. Сьогодні чемпіони приїхали до Вінниці. Першим місцем, яке відвідали спортсмени, став боксерський клуб Ліга Олімпійські резерви» Колись тут починав свою боксерську кар'єру президент Федерації боксу Володимир Продіус. Тепер у стінах рідного залу він ділиться планами та переживаннями. Ні, у нас дві повністю, щоб э, конкретно хтось займався розвитком э, здорового образу життя, э, розвитком спорту, розвитком э, фізкультури. Ні. Поки ми не в ідеології. сверху не будет не ничего. Первое, очередь, это поддержка, это нужны тренера, это, это нужны преподаватели. Им нужна хорошая зарплата, и тогда может быть, что то мы начнем. Мы сегодня рекламируем, мы сегодня пропагандируем здоровый образ жизни, для того, чтобы все-таки общество убило, и сами от себя начинали. Скандал, не курить, и не пить вовремя просыпаться для того, чтобы уделить себе внимание и своему здоровью. Вот. Показать пример детям, которые все-таки они смотрят и смотрят на нас. То есть, как ты увидишь образ жизни? Бегаешь, ходишь про зал, как ты разговариваешь, как ты вообще, э, вообще кушаешь. Это все. И вот этот пример сегодня, ребята, каждый день они это радуют. А каникулы Я, я скажу, я первый раз. Шампанское 28 грам... выпил 28 лет, 100 грамм шампанское. Вот сегодня я смотрю, молодой человек идет с бутылками пива или еще хуже и считает, нужным, что нужно что-то, это что это да? вот. вот мы как раз говорим об одном, что если мы хотим, чтобы наше общество было здоровым, мы хотим, чтобы наши дети свои имя гордились, мы хотим, чтобы что-то сделали и показать что этого не нужно сделать. Но смотрите на нас, делайте лучше на нас. Ребята, хотите бути такими? Значить, пропускати заняття не можна. Ні в школі, ні на заняттях в спорті. Візит може бути в перші дисципліна. Для себе не встигли боксери й години пробути у місті, як ними зацікавилась місцева влада. Володимир Гройсман, міський голова Вінниці. Запросив олімпійців до себе випити чаю та розповісти про свій візит. Президент федерації у неформальній обстановці розповів меру про те, що спортсменам дуже важливо побачити і поспілкуватися з українськими чемпіонами, щоб зарядитись від них енергією і надією до перемоги. Володимир Продівус також зазначив, що вони залучають небайдужих до підтримки спорту. У нас в принципі, задача на дітей обізі хотіли за місяць основные регионы заехать из прозала, показать самый. И от каждого хозяина города, который у меня сегодня, для слова, что он один из процев возьмет на себя и развить, будет развивать именно с вами. Взяли? Ну ты что возьмешь? Ну ты поможешь. Оборудование, я все от Ринга дойдет. Після чаювання з мером боксера завітали до гімнастичного залу Авангард, де відразу зібрали всіх гімнастиків коло себе. Для таких переможців дівчата відразу ориювали до самих Пробувати себе у гімнастиці вирішили і Олександр Усик з Денисом Барінчиком. Останнім місцем для майстер-класу олімпійці обрали боксерський клуб «Нокаут». Неформальне спілкування, автографи, спільні фото, нагородження боксерів та тренерів все це тільки початок. Найцікавіше почалось, коли один зберічик. Вирішив розважити молодих спортсменів, розім'явшись з юним боксером. Секундантом Дениса згодився бути Олександр Усик, а рефері призначив самого Василя Ломаченко. ᱥᱚᱵᱤᱥᱮᱱᱤᱛᱟ <laughs> ᱱᱤᱢᱤᱥ <laughs> Ну. Можете какой-то совет дать? Совет? Да. Просто вовремя ходи на тренировку и слушай тренера. Хорошо. А все остальное не пропускай. Все будет у тебя.